Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами зробимо браслет, на нього ще кажуть браслет для виживання. Чому саме для виживання? Тому що якщо вам потрібен буде канат, ви його легко можете розпустити, а до цього він буде у вас красиво висіти на рук-, на руці. У багато в кого його зустрічають в е, люди, які йдуть на виживання, його дуже часто беруть. Їх декілька видів, і один з них ми сьогодні з вами ще зробимо. Нам потрібен ось такий канат. <coughs> Вибачте. Е, получається, нам скільки потрібно? Нам потрібно е, від метра до двох з половиною. Залежить від вашої товщини, вашої ось тут ручки зап'ястя. Да? Дивимося. Спочатку ми зараз з вами зробимо застіжечку. Ми не будемо купувати, ми все зробимо самі. І так, дивіться, я приблизно тридцять е, сантиметрів ось крайок, да, я від, відміряла собі, да, і від нього ось ми починаю робити нашу таку застіжечку. Дивіться, я раз ось так склала, ось раз склала, пальчиками я придержую, ще раз ось так склала, бачите? Ось, ось, ось так. Потім я беру, продіваю раз, проділа і не витягую, оставляю ось таку петельку. Ось посерединці проділа і последню крайню. Ось так останню, так? Тепер дивіться, що я роблю далі. Ось так. Наверх цієї просто положила. Провожу ось цю, яку ми її не затягували. Ось вона. І дивіться, посерединці ось, ось так. Ось. І стягую, формуючи. Так, тепер дивіться, що ми робимо. Нам треба її стягнути. Ну, не буде ж вона в нас так. Так, підтягнули тут. Ось тут цю підтягнули. Ось так цю. Ось. І поступово, дивіться, тільки щоб оцю ви не витягнули. Як тільки що, бачите, ось якщо ви її потягнете, ви її витягнете, прийдеться заново перероблювати. Так. І поступово ми його що затужуємо. Так. Ось так.
Так. Так. Так. Дивимося, дивимося, де воно у мене? Опа. Ось, дивіться, ми з вами затужили. Бачите? Нічого складного немає. Дивимося, що ми далі робимо. Ви відміряєте. А, ну, давайте я візьму приблизно два метри. Я беру і відрізаю моєї, мого канату. Далі, що ви робите? Е, цю ми з вами... Так, так, дивіться, я трошки все відрізала, беру зажигалку і трішки його так припалюю. І ось так. Це, щоб він у нас не розпустився. Ось ми з вами зробили. Що ми далі робимо? Беремо ось так. Нашу замірюємо ручку. Бачите, заміряла я ось. Ага, ось така у мене буде длина. Ділаю ось таку петельку. Петельку ось так. Ось так. Так, ось так, дивіться. Бачите, як я наверх ось цей я положила ось ось. Дивіться. Ось це, ось цей ми будемо працювати длиною. За оціма ми будемо її обкручувати. І дивимося, так, обкрутили, проділи в центр, ось так, проділи. Тепер що? Обкручуємо ось цю. Обкрутили, знову в центр витягнули, знову цю тепер обкрутили. Ось, ось так. Тепер ось цю обкручуємо. І ось так ви обкручуєте кожну, ви бачите, у вас вже буде получатися. Якщо у вас щось не виходить, ви вже будете бачити, що воно у вас вже йде, воно, бачите, як у вас повинно бути. Ось, дивіться, як воно повинно у вас бути. Так, зараз я наведу центр. Ось, бачимо, як у нас воно виходить. І ось так ми з вами плетемо почти до краю. Нам ще треба з вами зробити петельку. І так, ви бачите, що я вже все проплела. Ось такий ось, ось він у мене вийшов уже. І дивіться, ось у мене така, бачите, як петелька виходить. Ось. Я ще декілька разів зроблю, щоб вона була просто у мене менша, щоб чим менше, тим, ну, я сказати, щоб головне, щоб пройшов наш вузлик. І так, як нам закінчувати? От я беру ось, Витягую її і ось цю піднімаю, ось так, і продіваю ось так, ось, продіваю, затужила, ось, затужили з вами, є, беру, залишок я відрізаю, ось так, він нам уже не потрібен. Беру зажигалку, припалюю і ось так фіксую як. Бачите? Так, розправити треба, можна розправити. Так, ось так. Ось дивіться, який у нас вийшов. Застібка у нас з вами є. Ось. Дивіться, який у нас браслет для виживання. Нічого складного немає, досить легко робиться. Дивіться. І досить такий виходить гарний. Дякую за увагу!